Любі діти, шановні батьки, я вас вітаю. Вітаю із прийдешніми канікулами. Вітаю із закінченням навчального року. Нехай наш відпочинок буде веселим, корисним, радісним і, звичайно ж, безпечним. Нехай щастить вам, любі випускники, нехай ваші мрії здійснюються і ті заклади, які ви обрали, обов'язково зустрінуть вас лагідно і привітно.
Хочеться пригадати слова Ліни Костенко. І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. Останній дзвоник – це фініш, а по суті це старт. Це крок вперед. Бажаю, щоб цей крок був успішним і привів вас до здійснення ваших мрій.
Шановні колеги, батьки та наші любі діти, пролетів ще один рік, наповнений знаннями та враженнями. Тож попереду заслужений відпочинок. І в нагороду за старання та наполегливу працю бажаю всім відновлення сил, ясності в думках, яскравих і нових пригод.
Любі діти, шановні батьки та вчителі! Вітаю вас з днем останнього дзвоника! Бажаю приголомшливих літніх канікул, випускникам відмінного старту на життєвому шляху. Щастя вам та прекрасного відпочинку!
Дорогі діти, вітаю вас із закінченням навчального року, з початком канікул. Нехай вони будуть веселі, спокійні, щасливі. Відпочивайте і завжди пам'ятайте, що все буде добре.
Не забудь про нашу школу, вчись постійно і трудись, дуже гарний світ навколо, ти уважно придивись. Не
Вітаю зі святом останнього дзвоника! Бажаю натхнення, удачі, чудес! І нехай гарний настрій буде разом з вами цим літом. Зі святом!
Любі діти, ще один рік, наповнений знаннями та враженнями, непомітно пролетів. Саме з цією особливою подією я хочу вас привітати.
Я хочу побажати вам терпіння, впевненості, внутрішнього спокою, а головне – успіхів.
Весна закінчує навчання, настали теплі дні, ясне сонце сяє зрання і підморгує тобі.
Сонячні дні літа. Нехай кожен день дарує вам щось цікаве і захопливе. Бажаю вам та усім нам набратися нових сил, терпіння і натхнення на наступний навчальний рік.
Травень двері закриває, рік навчальний вже минув. В школі дзвоник всіх скликає, день останній вже прибув.
Шановні учні, батьки, вчителі, закінчується ще один навчальний рік. Як і попередній, це був важкий рік. Це постійні обстріли з боку країни-агресора, відключення світла, дистанційне навчання, але ми все це подолали.
Дорогі учні, вчителі та батьки, вітаю вас з успішним завершенням навчального року. Дякую учням за їх старанність і наполегливість, батькам за підтримку і розуміння, вчителям за відданість і професіоналізм.
Любі діти, дорогі батьки, шановні колеги, вітаю із завершенням навчального року. Учням бажаю відпочити на літніх канікулах, батькам і колегам набратися сил і натхнення, випускникам вступити до омріяних закладів освіти та здобути омріяну професію. Зі святом вас!
Любі учні, вітаю вас із закінченням навчального року. Попри всі перешкоди, ви впорались на відмінно. Бажаю вам влітку набратися сил для нових звершень. Дорогі випускники, попереду у вас нові успіхи. Тож завжди вірте в себе і досягайте поставлених цілей. В добру путь!
Ось і завершився 2023-2024 навчальний рік. Ми мусимо жити по-новому в реаліях, які диктує нам війна. Та ми міцно тримаємо стрій, бо знаємо, що наш народ непереможний. Не дивлячись на буремні події чи місце перебування, уся прудянська освітянська родина разом. Незабаром 12 дев'ятикласників отримають свідоцтво про здобуття загальної середньої освіти. І одна учениця – свідоцтво з відзнакою. А сімом одинадцятикласникам буде вручено свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти. І одна випускниця, яка досягла найвищих успіхів у навчанні, буде нагороджена золотою медаллю. Наші випускники вирушають у самостійне доросле життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий і мирний.
Висловлюю безмежну подяку педагогічному колективу нашого ліцею за щоденну, натхненну і самовіддану, невтомну і творчу працю, за віру у здобутки і таланти наших учнів. Глибока вдячність батькам за допомогу, адже саме їхня активна участь, співпраця та підтримка дозволили продовжити освітній процес у дистанційному режимі. Тож вітаю всіх із успішним завершенням ще одного навчального року. Тримаймося! Все буде Україна!
Вітаємо!